Головні ролі у фільмі виконують Майлз Теллер і Аня Тейлор-Джой. Як я вже казав під час свого перегляду, Майлз Теллер спершу не дуже мені подобався після «Фантастичної четвірки», але згодом реабілітувався. Аня ж навпаки одна з моїх улюблених акторок, і я радий її бачити в будь-якому фільмі. Я через неї навіть висидів Фуріозо, хоча всесвіт шаленого Макса то не моя тема.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
До речі, цікавий факт. Дублеркою Ані у цьому фільмі стала наша землячка, дівчина з Закарпаття, яку, до речі, також звати Аня. Точніше, Анна Куруц. Сподіваюся, я <laughs> правильно вимовляю прізвище. У кадрі вона заміняла головну акторку у деяких екшн-сценах, зокрема, коли потрібно було використовувати зброю. Також я чомусь не згадав за це саме коли дивився фільм, але сцени, у яких головні герої грають в шахи або зображають з себе рок-дует, відсилають до попередніх проєктів обох. Зокрема, сцена з шахами до Ферзового гамбіта, який прославив Аню Тейлор-Джой, а гра на барабанах до Одержимості, у якій знявся Майлз Таллер. У другорядній ролі також з'являється Сігурні Вівер. Щодо головних героїв, то про них хотілося б дізнатися більше, а саме про їхнє минуле. От, наприклад, Лівая постійно мучать флешбеки, через які він не може нормально спати і щоразу хапається за пушку. І цікаво було б дізнатися, що саме не дає йому спокою, де він був до того, як опинився на вежі. Можливо, він навіть брав участь у якійсь війні. В одній зі сцен він каже, що йому постійно мариться те, як він вперше вбив. Але кого? Можливо, це була якась близька, особливо для нього людина. Щодо Драси, цікаво, як вона стала снайпером, та ще й найманим кілером. Тобто, чому вона обрала саме цей шлях? Можливо, її тренував батько. От про все це хотілося б дізнатися більше, замість, знаєте, такої собі історії Ромео та Джульєти, яку теж можна було б обіграти значно цікавіше. Бо, по суті, їхні стосунки можна описати якось так.
Це любов.
Після однієї ночі.
Вона гімнастка.
Більше хотілося б дізнатися і про героїню Сігурні Вівер, а саме хто вона така, чи є вона головою організації, чи підпорядковується комусь ще, і все в такому дусі.